Сандармох – ліс, який досі шепоче імена тих, кого знищила радянська влада. Між двадцять сьомим жовтня і четвертим листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року тут розстріляли понад тисячу в'язнів. Серед них майже три сотні українців. Саме тут загинули Лесь Курбас, творець модерного театру, Микола Куліш, автор Мини Мазайла, Микола Зеров, Валер'ян Підмогильний, Марко Вороний. Це було покоління, яке мріяло про вільну Україну. Покоління, яке стало розстріляним відродженням. Капітан ен ка ве ес Міхаїл Матвєєв особисто розстріляв більше тисячі людей. Щовечора десятки пострілів і холодний звіт начальству. Після цього десятиліття тиші. Місце страти ретельно приховували. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році дослідники знайшли поховання, відкривши страшну правду. Сандармох став місцем пам'яті. Сьогодні Кремль знову намагається переписати історію. Та брехня не може знищити пам'ять. Сандармох – це символ знищеного українського серця. Кожне дерево цього лісу нагадує, коли вбивають культуру, вмирає народ. І поки ми пам'ятаємо, вони живуть.